Друзі, всім привіт! І я вітаю всіх на моєму каналі. Дякую, що зайшли, дякую, що переглядаєте мене. Хто вперше тут, підписуйтесь, не забувайте, ставте вподобайку відразу. Ми зараз в теплі, ми в Домініканській Республіці. В цьому відео я розкажу, як відпочивають американці, багаті люди, покажу наш резорт, зроблю, звичайно, рум-тур всього цього. Тож, поїхали дивитись.
Ну, з багатими я перебільшила, щоб привернути вашу увагу, скоріш це твердий середній клас. Але це не заважає цьому місцю мати 5 зірок. Так, цей резорт має 5 зірок. Неперевершені ресторани, найкраще обслуговування та й взагалі чарівне місце для відпочинку з сім'єю. Я буду робити огляд і ставити оцінки за такими пунктами: їжа, обслуговування, інтер'єр та номери, чистота та загальне враження. І в кінці ви скажете, чи згодні зі мною, чи я щось намудрила і перебільшила. Тож почнемо відразу з огляду номерів.
Як тільки ми заходимо в нашу кімнату, перше, що відразу в очі кидається, це така територія, де є і ванна, і душ. Навпаки. Один мінус, що воно не закриваються, ці двері взагалі, і коли в тебе малі діти, трішечки тяжко там сидіти, бо Фелікс, наприклад, наш завжди туди заходить. То це мінус. Плюс, тому що воно реально виглядає дуже стильно і прикольно. Тут є раковина, велике дзеркало, яке, до речі, навіть світиться, дуже класно виглядає, особливо вночі. Що мені тут сподобалось, реально, як я побачила, тут вони дають тобі різні сети різними необхідними речами. Наприклад, для бриття сет. Тут входить, наприклад, бритва і крем для бриття. Для зубів входить щітка і маленька паста. Вушні такі палички і ватні диски. Також є ось такі сети, типу така розчіска, можна сказати, одноразова. Це, мені здається, великий плюс, тому що іноді ти буває, що забув, а так класно, що є. Душова кабіна також класно тим, що можна митись зверху, а можна ручним таким. Тут ми зберігаємо свої речі, які ми завжди беремо відразу на пляж, іграшки, сумка з пляжу, ну і круги, там взуття. Шкаф дуже красивий, до речі. Я б хотіла вдома такий шкаф. Тут наші речі. Ілля, та пулі ми навіть ні разу не вдягали. Капці. Я не бачила. Тут є халати і капці. Такий великий також шкаф. Іллі речі, мої речі. Велике дзеркало, все, що люблять дівчата, є.
І вже далі наша кімната. Тут не дивитись, це вже наші грязні речі і два ліжка. Я думаю, це queen size розмір. Ось. Що мені тут подобається? Дивіться, це такий класний термостат, ти можеш температуру собі сам виставити, яка тобі необхідна, яка тобі комфортна. Можеш також вентиляцію включити, більше, менше сам собі. Що подобається, ти можеш навіть світло включити в ванній вночі, наприклад, коли ти спиш темно, ти включив тут світло і пішов собі в туалет вночі. Реально, мені це сподобалось. Мінус, можливо, і не мінус, для цього готелю це не мінус, для нас мінус, що він виключається, цей термостат, коли відкрити двері на балкон. Він відразу вирубається, не працює. Але для них це краще. Вони зберігають, економлять енергію. Такі два світильники таких. Світло тут включається по всій хаті. Ти можеш з цього місця включити всюди. Ідемо далі. Телевізор, який не знаю, як працює. Ми не змогли розібратися, як він працює. Плюс все іспанською мовою. То таке кава, яку ми взагалі ще не разу не робили, тому що тут так класно кормлять. Можна піти в кафешку і там зробити класну безкоштовну каву. Великі такі полиці, класно, одяг там дитячий. Тут сейф, наші речі. І тут такий міні-бар, міні-холодильник. Вони кожен день додають все більше і більше води. В принципі, що тут є в них? Спрайт, кола. До речі, є пиво, <laughs> але, ну, ми не п'ємо таке, не любимо. Ось ми банан, деяку їжу беремо з собою дітям. Ось, класно, все тут безкоштовно. Це дуже зручно. Робоче місце. Наша вся електроніка тут лежить. Класне місце для відпочинку тут. Мені прям дуже подобаються всі їх тут дивани. Взагалі у всьому цьому резорті, де б ти не був, я потім покажу. Тут дуже зручні всі крісла, дивани м'ягенькі, от, і такі класні, дебелі. Теж такі модні, дерев'яні. Мені теж подобається, я б хотіла таке вдома. І балкон, дуже гарний, великий балкон. Чуєте? Птиці вже співають. О, клас. Тут можна щось пити. Диван такий великий на балконі є. Тут Джема грається. О, як жарко. Також є стіл для чая, кави чи холодних напоїв. Ну і, звичайно, цей вид.
Дуже класно. Прям подобається. Ми живемо на другому поверсі. На першому поверсі там є у людей басейни такі особисті. Бачите, вони можуть зі своїх кімнат, зі своїх номерів заходити в басейн. Це коштувало десь, наприклад, не знаю, на 10 днів, 12 на 400 доларів, десь на 400 приблизно доларів дорожче, щоб в тебе був особистий басейн. З номеру ми подумали, нам ще таке не треба, тому що є діти, і з Філіксом трішки <laughs> стрьомно мати такі речі, реально. Плюс економити 400 доларів це треба вміти. О.
Так, кімнату показала, а тепер трішки про атмосферу та інтер'єр в резорті.
Кажу про саму територію резорту. Вона <laughs> величезна. Тут всюди стоять такі мапи, щоб люди бачили, куди треба йти, де що знаходиться. Тому що, ну реально, 10 ресторанів, десь, не знаю скільки, 10 барів, кафешка є, є дуже багато басейнів різних, activities, і water park є, типу аквапарк. І ти реально ходиш, може 20 хвилин йти по одному резорту. Просто величезний. І ця територія, вона вся так дуже гарно зроблена, обладнана всіми зручностями, так можна сказати. Ось про що я казала, що всюди тут є такі мапи. Показую, в яку сторону йти.
Хоча цей резорт і має площу більше ніж 100 тисяч метрів квадратних, але кожна зона доведена до максимума. Я не в перший раз відпочиваю в резортах і знаю, як буває, коли немає місця навіть ввечері сісти поговорити десь. Немає де дітям побігати, але тут стільки спокійних та затишних альтанок, це слово я використовую вперше, що я не могла не радіти, бо я таке люблю, коли багато вільного місця.
Що мені прям дуже тут подобається, це звук всюди води і звук, як співають птахи. Це так приємно, ти ніби десь, я не знаю, в джунглях. Класне відчуття, коли всюди зелень, чуєш воду і чуєш птахів. Ось. Зелені тут дуже багато, різної, так можна придивлятися. Я думаю, моїй мамі було б тут цікаво, яка Ілля. Привіт, мама. Знаю, що ти дивишся. Я знаю, що тобі тут було б цікаво цю зелень дивитись. Дуже гарна вона. Знаєш, Ілля, мені подобається, що тут не всюди газон. Тут все дуже багато різної трави. І реально цікаво спостерігати, що то за трава така. Вау, ти відірвав, молодець. Дуже багато різноманітних кущів, дерев, рослин. Птахи співають, діти оруть. Все як в житті.
Знаєте, що я тут відразу помітила? Тут всюди такі труби прокладені, щоб полив робити. Всюди, де є зелень, всюди є труби. Бачите? Це ж скільки треба було б роботи, щоб це зробити.
Цей резорт досить новий, його побудували в 2019 році за 257 мільйонів доларів. Дивлячись на масштаб цього резорту і знаючи взагалі ціни в Америці, це дуже-дуже мало. Тож там є 8 басейнів, 16 барів та лоджів, 10 ресторанів, гольф, аквапарк, сауна та спа, дитячі кімнати, казино та багато іншого. В цьому резорті працює більше 4 тисяч людей, тож цей резорт класно впливає на економіку країни.
На що я звернула увагу відразу, як я сюди приїхала, це деталі цього резорту, цього готелю. Ці найдрібніші речі, які в інших містах ти навіть не помічаєш.
Ще трішки щодо інтер'єру. Знаючи ціни на садову фурнітуру в Америці, я була здивована, що тут досить недешева якість всіх тих речей. Досить часто в такі місця купляють, не найвищого гатунку товар, особливо в Америці. Тож для мене такі речі були приємними.
Отакий стіл для кави. Він, наприклад, дебелий, це не дешевий стіл. Я знаю, у нас в Америці такі коштують під $100 мінімум з такими дебелими ніжками. Але тут вони повсюду. Їх тут так багато, тут їх сотні, сотні. Там всюди стоять. Це як приклад я привела, тут дуже багато якісних таких речей для відпочинку. Навіть ці сидіння. Дуже, дуже приємно на них сидіти, знаєте. Ось. Ми прийшли вже в аквапарк. Ось такий аквапарк тут.
Трішки про басейни та аквапарки. Це одна з наших улюблених частин. Ми спеціально брали резорт з аквапарком, ми прям шукали такий. З досвіду ми розуміли, що просто лежати на пляжі чи біля басейну швидко нам набридне, тож наша задача була знайти відпочинок з активностями. Як для нас, так і для дітей. Бачите, то я там сижу.
Є окремо басейни тільки для дорослих, є окремо басейни тільки для дітей і є для всіх. Всіх, хто хоче плавати.
Я людина, яка любить екстрим, швидкість, воду, то для мене це було найкраще задоволення.
Зараз я буду їхати задом.
Знаєте, хоча мій Ілля не прям дуже фанат таких речей, але йому сподобалося все. Що я помітила тут? Те, що Джема моя не прям дуже сильно любить воду, боялась вона ниряти, боялась спочатку навіть коли вода на обличчя їй попадала. Оце, що вона в нас заходить, це такі вже успіхи в неї. Але це не про Філікса, він такий екстремал, я серйозно от кажу, точно дитина пішла в мене. Він стільки разів падав в воду, що від нього не можна було взагалі очі відвести. Він ледь дихає, це вода в очі, в ніс заходить, але йому все одно. Одного разу він взагалі в цей метровий басейн, це такий для дітей басейн, просто взяв і стрибнув. От реально ми вже збирались, і він взяв і стрибнув в метровий басейн. Він, напевно, думав, що зможе як Джема, бо Джема якраз по шию, але <laughs> ну реально дитина просто стрибнула в басейн. Але добре, що це було на моїх очах, я його відразу дістала, але дитині взагалі все одно, він навіть нічого не зрозумів. Ось чому я казала, що не можна нам знімати комнату з басейном, бо це реально був би треш якийсь.
Джема майже остання. Точніше, реально, всі вийшли. Залишилось двоє дітей і Джема. Джема, тобі подобається купатись, Джем? Тут. Тепло.
Всі басейни були досить тепленькі, взагалі було дуже приємно там сидіти, просто годинами. Особливо ввечері сидіти в басейні, то взагалі насолода. Ось чому взимку краще їхати, на мою думку, на Карибські острова, чи в Мексику, бо на Флориді, чи на Гаваях теж свого роду є зима, і там прям такої спеки і сонця може і не бути. Тож і басейн, і океан може бути холодним. Останній раз, коли я була на Флориді взимку, це був кінець листопаду, я навіть ні разу не скупалась в океані. Хоча ми ходили на пляж багато разів, але через те, що така холодна вода була, ми просто сиділи на пісочку. Так само може бути взимку на Гаваях. Бували дні, коли там дощі чи вітер сильний, що ну реально ти нічого не зробиш. А гроші так само ти витрачаєш і там, і так майже однаково. Тому цей раз ми вирішили, що нам треба максимально відпочити і максимально набратись вітаміну D.
Ти їш банан, Філікс? Що за життя? Коротше, люди добрі, я згоріла. Згоріла дуже добре ось тут. Тут я обличчя намазала, а ось тут забула. І ви бачите просто цього рака. Пече нереально. Спина ще більше згорівша. Але цікаво те, що тут я трішечки не намазала, ось тут, бачите, і тут червоне, отак по цьому краєшку, де у мене тут з волосся. Ось. Ось такі ось справи. Червона, я не можу на себе навіть дивитись.
А зараз буде про їжу. Ми сходили у всі ресторани, які нам були дозволені. Чому я так кажу? Тому що там є ресторани суто для дорослих. Також там є два буфети, один тільки для дорослих, інший для всіх. Є також бари тільки для дорослих. В принципі, я згодна з політикою резорту, що якщо в тебе немає дітей і хочеш спокійно поснідати, то легко це зробити в буфеті для дорослих. Їжа там така сама, просто тихіша, а тепер конкретніше про саму їжу. І так, сніданок. Через те, що це інтернаціональний резорт, то багато страв із інших країн, до яких ми не звикли, тому ми Їли те, що любимо ми.
Good job.
Якщо ви думаєте, що я говорю про тако, чи карі, чи суші всім відомі, ні, там реально дуже цікаві страви.
Дивіться, банани з цибулею. Там є ще якісь банани з чимось незрозумілим. Теж, бачите, це банан. І це банан. Це в країн... О, і це банан. Це в країнах, в які багато бананів.
Тому ми їли те, що любимо ми. Це різні каші з родзинками, горіхами, різні омлети. Там стільки багато варіантів яєць, що я навіть всі не спробувала за 12 днів. Також на сніданок там було досить багато різного м'яса, сосисок і ковбасок. Ну, це те, що люблять американці, мені здається, це було для них. Ось бачите, ще якісь жарені банани, в них там дуже багато цих бананів було. Це, напевно, в них, як в нас пшениця. Я майже завжди брала собі ось ці картопляники, вони мені чимось нагадують картопляники в Макдональдсі. Ну, українському Макдональдсі. Чесно кажучи, з картоплі там було багато страв, я просто не все знімала, бо я ще трішки соромлюсь іноді. Знов якісь сендвічі для американців, а ось ця сира риба для європейців, європейці це люблять. Ми з Аляски, тому нам риба взагалі не цікава. Але що мені ну дуже там сподобалось, це млинці з шоколадом. Це, напевно, єдине, що я їла прям ну кожен день. Також там окремо була дитяча кухня, в них були такі маленькі порції, і ми часто брали Філіксу з собою вафлі чи млинці. Що мене приємно там здивувало, так це що вони вміють робити смачну випічку. Взагалі робота з тістом — це не американців і не іспанців коньок, це такий європейський. Наприклад, американці роблять дуже гарну випічку, але дуже несмачну. Коротше, ще багато можна було показувати, що було на сніданок, але в мене немає часу. Бо хочеться вам показати ще набагато вкусніші і класніші речі.
Філікс, чисти Джемі яйце. Молодець. А ось такий в нас сніданок. Не знаю, на що я це набрала. Це похоже на... Ілля, дивись, це схоже на біляш. Хотіла спробувати. Це такий один налисник. Це дітям я взяла маленькі налиснички. Джема, що це за сік? Orange juice? Добре. Ще якраз йду поїсти щось, пообідати. І подивимось, що є в нас на обід.
Ми не завжди обідали, тому що наїдались добре на сніданок, і Філікс завжди засинав після басейну чи пляжу, тож в нього була тиха година. Я така, що їм потрішки, але часто, Ілля багато, але рідко, а дітям ми завжди брали щось зі сніданку. Чи я приносила, а вони їли після сну. На обід були супи, я не люблю таке, багато різної пасти, піци, робили завжди морозиво дітям. Вони, до речі, робили морозиво і в обід, і ввечері, і якщо якогось фрукта в них немає, а ти хочеш, то ми просто приносили їм якийсь фрукт, і вони робили з ним.
Look, Джиммі, бачиш?
На обід там було також багато різних салатів. Там, до речі, був навіть Russian salad, це типу олів'є. Я його навіть засняла, але монтуючи не можу знайти то відео. Але повірте мені на слово, росіян тут багато, тож попит на цей салат також є. Як завжди кажу, можна було багато там знімати, показувати, але я вже півгодини там все знімала. Ілля мені каже, я могла би окреме відео просто зробити про їжу там. Напишіть, чи вам взагалі цікаво дивитись на їжу, бо, наприклад, мені завжди цікаво, що їдять в інших країнах. Роблю собі каву, можна було б, щоб тобі принесли її, чи самим зробити, я люблю робити сама.
Що я взяла? Салат взяла собі, трішки пасти, це куриця, це хліб такий чорний, класний, дуже смачний. Ну і фрукти, шоколад і тістечко. Мені принесли мохіто безалкогольне, я просила, це моя кава. В них дуже-дуже-дуже-дуже смачне мохіто. Просто бомбезне якесь. Це, до речі, цукрові палички з тросникового цукру. Дуже-дуже теж прикольні, смачні. Я дітям взяла банан і ці палички.
Нарешті, нарешті настав час вечері в ресторанах. Відразу скажу, що не всі вони нам сподобались. Перша наша вечеря була в азійському ресторані. Ми з Іллею разом дійшли до згоди, що таких смачних суші ми не їли давно. Щоб ви розуміли, як нам сподобалось, ми приходили туди тричі. Один з цих разів ми попали на шоу, де готували перед нами.
Прийшли на шоу. Сьогодні нам будуть показувати шоу, як готують. Мені вже принесли appetizer, дітям супчик.
Шоу було досить непогане, було смішні жарти, було весело, смачно і приємно. Один був мінус, ми в іспанський дундун, чи вони в англійський дундун, то один чоловік нам просто все перекладав. Цікаво було спостерігати, як не азіати готують азійську кухню. Але на моє здивування було реально дуже-дуже смачно, то цей ресторан отримує 5 з 5. Наступний ресторан був найкрутішим, як каже сам цей резорт на своїх сайтах, це був французький ресторан. І правда, страви там були не з дешевих, крем брюле з фуагрою тобі не всюди приготують і ти не всюди з'їсиш. Також там був смачний рататуй і взагалі всі закуски, то цей ресторан також отримує 5 зірок. Ми там їли двічі і видно, що вони паряться за подачу. Хоча ось це блюдо я виставила в інстаграм, і мені одна людина написала: "Фу, що за кров на тарілці". Чесно, завжди таким людям мені хочеться сказати: "А ти краще зроби, подивимось". Бо чесно, критикувати взагалі не тяжко, особливо коли ти взагалі це не робив ніколи. Тож перед тим, як що сказати, спробуйте спочатку самі це зробити. Третій ресторан був італійський. І чесно, італійська кухня моя улюблена, але в них і їжа, і обслуговування було жахливі. Це єдине відео, яке в мене є з цього ресторану, але я замовила канелоні, але вони були сирі. Равіолі дітям взагалі не сподобались, хоча Джима в мене їх дуже любить. Але родзинкою цього всього було те, що ми замовили дітям морозиво і чекали півгодини. Ми не дочекались і злі просто йшли. Пішли і замовили собі морозиво в буфеті, і вони за одну хвилину його зробили.
Але найулюбленіший наш ресторан виявився мексиканський. Слухайте, я не любитель мексиканської кухні, але вона була божественна, реально.
Це три різних такос: яловичина, куриця та свинина.
Цей ресторан має найкращі відгуки. Не дивно, коли така страва, коли така подача і смак. Сюди ми приходили теж тричі, просто навіть за цим шоу. Гляньте.
А всередині там тортик такий з моркви. Клас.
Там ще є окремо американський ресторан, але він не дуже. Є кафешка з морозивом, є кафешка з кавою. Я ще б могла вам показати більше солодощів, що роблять в буфеті. Мені взагалі здається, в них там є спеціальна людина, яка працює суто шоколадом, бо стільки речей з шоколаду було зроблені. Але мені здається, для їжі я дуже багато витратила часу, то пішли далі.
Філікс! Вау! Вау! Джема, look!
Наступне, що я хотіла б вам розказати, це про пляж та океан. Взагалі, Карибські острови, так би мовити, славляться, ну, в негативному сенсі, тим, що тут досить багато водорослів припливає до берега островів. І резорти, які там є, намагаються боротись з цим, досить непогано прибирають кожен день, тож цим більш-менш ок. Бувалі дні, що взагалі не видно водорослі на пляжі, а бувало, що досить багато. Пісок тут приємний, білий, але з якимись рожевими кристаликами. Не знаю, чи на відео добре видно, але в реальності прям дуже. Ми ходили гуляти по пляжу аж до кінця лінії всіх резортів, і ось бачите табличка, яка говорить про це.
Звісно, що з цього моменту починається лінія, де за тобою вже не дивляться, там вже йде дикість. Ілля тут вирішив покупати з Джемою. Просто дивіться, як тут гарно. Нібито це якась нереальність, нібито картинка. І я в ній. Такий пісок білий. Нікого немає. І природа. Ми тут з Філіксом.
Ну і що в загальному я можу тут сказати? Гарно тут люди, дуже гарно. Там ми покупались, наробили кучу фоточок в інстаграм. До речі, хто не підписаний на мій інстаграм, посилання буде внизу. Підписуйтесь.
Добрий ранок. Вирішили погуляти. Зараз 7:30. Нікого немає ще майже. Підемо зараз, може, на пляж. Да, хлопчик, let's go, let's go. Ось так виглядає пляж. Тут є такі розділи, де тільки для дорослих. Хай! Такий вітерець, такий теплий, такий приємний, дуже класний вітер. А в нас на Алясці таких вітрів теплих взагалі не існує. Побіг. Робимо собі педикюр з Феліксом. Хоче гратись, говорить мені бол, бол.
Це один ранок ми з Феліксом вирішили піти прогулятись по пляжу. Ми, до речі, там дуже рано вставали, в 5:36, це для мене була там норма. Я по своїй натурі реально сова, але в теплих краях я завжди стою жайворонком. Не знаю, можливо, моє тіло просто хоче якомога більш насолодитись цією красою.
Просто дивіться, які пальми. Я такі пальми бачу вперше. Вони нібито хвойні. Дуже прикольно виглядає.
А зараз про обслуговування. Люди, які всі тут працюють, вони щасливі, що мають цю роботу, тому роблять її якісно. Середня заробітна плата в Домініканській Республіці десь $500. Через те, що наплив американців за останні 20-30 років збільшив ціни на землю, товари, звичайно, цих $500 будуть мало. А в резортах ще стільки ж можна заробити на чайових. Тому багато молоді прагнуть працювати тут. Чесно, крім випадку в тому ресторані, я була приємно вражена працівниками. Прекрасно прибирають номери, швидко реагують на прохання. Тож вони, як на мене, молодці.
Прийшли в такий магазинчик, я купила собі ось таку пляжну сукню. Дуже-дуже хотіла, не було мого розміру, ходила, а тепер знайшла. Це дорого. Все зроблено для американців. І ця сукня коштувала $44. Ось так.
Так, в цьому резорті навіть були магазини, дуже багато магазинів, і ціни от як типічні американські ціни.
Наприклад, ось тут є спа різне. Он там є кафешка, різні дитячі магазини. Ми туди навіть не заходимо, бо діти будуть орати. Це казино.
Чистота резорту. Мені здається, ви й самі бачили, як тут чисто. Я не одного забитого смітника не побачила за 12 днів. Там так швидко все прибирають, прям здається, що ходять за тобою і прибирають. Ні разу нічого не сказали нашому малому, хоча в нас він любить і камінці в воду фонтан покидати, і з ногами десь залізти, тільки грали з ним всюди. І, звичайно, мене як маму це підкупало.
Тож, моє загальне враження. Чесно, я рада, що ми обрали саме цей раз такий відпочинок і саме цей резорт. Я дійсно відпочила на максимум. Не треба було ні за що паритись, не переживати. Ти просто йдеш їсти, куди захочеш, ти просто йдеш купатись, куди захочеш, і просто відпочиваєш. От реально відпочиваєш. Хоча я завжди казала собі, що я не та людина, яка любить ось такий відпочинок, але я просто, напевно, втомилась. Там було ще багато моментів, які можна було б вам показати більше, наприклад, театр. Я такий великий театр, ну, реально не бачила давно, якщо ніколи.
Я такого великого театру не бачила давно. Просто величезний.
Також там були цікаві кімнати для дітей та підлітків на різний вік з заняттями. Але якщо б я про все-все знімала, моє відео було б декілька годин. Але я думаю, що і так ваш час добре витратила. Я дякую, що подивились це відео аж до сюди. А, найголовніше, не сказала, що цей резорт називається Лопасан Коста Баваро. Тож, якщо вам цікаво, можете просто загуглити чи на Експедії, чи на Букінгі подивитися про нього. Чи приїхала б я сюди знов? Так, звичайно. Друзі, я бажаю, щоб ваші мрії ставали дійсністю. Бажаю, щоб ви були завжди в безпеці, в любові та мирі. Ви завжди можете підтримати мене вподобайкою чи в коментарях, ну і, звичайно, підпискою. І побачимо з вами в наступному відео. Па-па!